Колись вони були найкращими друзями. Тепер вони зустрічаються знову вперше за тридцять років.
А це, мабуть, твоя мама.
Дружина.
Мені прикро.
А мені ні. О, гидота.
Я була дуже рада, що ми зможемо працювати разом. Я люблю комедії і поважаю усіх цих акторів.
Нам з нею легко, реально. Легко, так. Їй усе вдається, і Лені вдається також.
Columbia Pictures презентує. Вони знайомляться з сім'ями і пізнають своїх дітей.
Пам'ятаєте, як ми нажирались?
Як це нажиратися?
Таке буває іноді, коли переїдаєш морозива.
О, я хочу нажертись, конкретно нажертись, а я хочу шоколаду нажертись. Не треба нажиратись. У житті саме жінки змушують чоловіків дорослішати. Вони вчать їх дорослішати. Спершу їхні матері, тоді подружки і дружини. А тоді таке теж буває їхні дочки.
Важко зробити жінку щасливою. Я досі не навчився. Ви бачите мотузку і озеро, і вам не хочеться стрибати? Дивіться і вчіться. Давай, ти можеш. Це була помилка. Пускай! Я не можу, мені страшно. Це все не нове. Я стрибаю досі. Я літаю на тарзанках. Дзвонить на чашкофон. Я не дзвоню на чашкофон. Запускає стріли в небо. Досить часто така в нього вдача. Так, так.
О, як стрибає! О, три жабки, молодчина, Донно! Клас! Браво! Ви вмієте робити жабок, місіс Фейдер? Ти жартуєш? Я чемпіонка світу. Дай сюди. Показую. Це було приємно, коли можеш імпровізувати і робити всілякі речі. І розуміти, що це сприймають і заохочують.
Нам не можна жартувати одночасно. Це заважатиме, буде забагато жартів. Так, це правда. Краще стримувати себе, чоловіки або жінки затикаються.
Тату, що ця машина робить?
Відлякує міль, доню.
Міль гине?
Ні, ні, чекайте. Дивіться, я покажу вам. Ось. Ніхто не загинув, чесно. Дивіться, хто це літає? А, вона просто спить.
Прекрасно, коли ти в душі дитина. Коли ти молодий серцем. Та водночас, коли стає важко або неприємності насідають, ти вмієш бути мужиком.
У нас є чимало приятелів інших професій. Вони гарують з дев'ятої до п'ятої. Так, от вони дорослі. Вони мусять бути дорослими.
Цього року.
Тату, ти пісяєш у басейні? Там є хімічна речовина, яка робить сечу синьою.
Ні-ні, це колись, це колись усіх лякали, мила. Я у це не вірю.
Господи!
Я скучив за аквапарком, я не був у ньому вже двадцять років. Я мало веслую останнім часом. Ти не веслуєш і не дорослішаєш. Яка трагедія?
Однокласники. З п'ятого серпня в кінотеатрах.